Перший дзвоник пролунав на подвір'ї Оліївської гімназії. Там навчаються сто сім учнів. Восьмеро сьогодні сіли за парти уперше. Маленький Руслан розповідає, до школи готувався, навіть трошки навчився читати. Але святкова лінійка стала для нього випробовуванням.
Я вже хочу додому.
А чому хочеш додому?
Ну, просто я вже тут достав. Мені там дуже довго стоять, а я не хотів.
Щоб порадувати малечу, першокласникам, дітям позбавлених батьківського піклування, а також шкільним активістам вручили подарунки. Останній перший дзвоник пролунав для дев'ятикласників. Минулого року усі учні Оліївської гімназії навчалися дистанційно. Цьогоріч повертаються за парти. Випускники зізнаються, у них це викликає змішані відчуття.
Ну, з одного боку рада, тому що більше буде знань, можна буде краще вчитися, а з іншого списувати гірше буде. Хвилююсь сильно, дуже, не знаю, боюся не, погано закінчити його. Дуже хочу гарно закінчити, щоб в мене гарні оцінки були.
Вийти на очне навчання діти змогли завдяки новозбудованому укриттю, якого минулоріч не було.
На будівництво укриття, розпочинаючи від прийняття рішення Оліївською сільською радою, на час на проєктування і на будівництво у нас уйшов майже рік.
Складнощі у побудові укриття почалися на стадії проєктування.
Доводилося змінювати ряд проєктних рішень в зв'язку з високим рівнем води, прийшлося змінювати повністю конструкції. Але наші проєктанти теж з задачею впоралися, і укриття сьогодні сухе, надійне і може забезпечувати життя та безпеку наших діточок.
Щоб підземні води не підтоплювали укриття, його вирішили робити напівзаглибленим. Воно знаходиться на відстані двох метрів від рівня землі. Метраж сховища п'ятсот метрів квадратних, що покриває потреби гімназії.
Ми бачимо, що це сучасне нове укриття, яке відповідає всім нормам і стандартам і вже побудовано по нових технологіях. Сьогодні ми бачимо, що тут вже є підйомник для маломобільних груп, повністю система автономна подачі повітря, прогріву.
Будівництво укриття коштувало тринадцять мільйонів гривень. Фінансувала усе Оліївська сільська рада. Директорка гімназії розповідає, педагогічний колектив радий, що нарешті зможуть навчати дітей у класах, а не з застосуванням дистанційних технологій.
Півтора року дистанційного навчання вчителі вже самі ходили, не могли дочекатися, коли будуть вже відкрите укриття наше, щоб мати змогу працювати в очному режимі, оскільки за дистанційне навчання це, скажімо так, ненормований робочий день.
Після лінійки та урочистого відкриття сховища діти розпочали свій перший урок у цьому навчальному році.